Розпаківочка інтернет-замовлення з магазину Аврора. Так, починаємо. Тут є і б'юті штучки, і не тільки. Ось мої замовлення. Ну, перше, що тут лежить, це ось така пастила. Я замовила 8 штук, я обожнюю пастилу, саме таку я не куштувала. Далі, не питайте просто, наступне це тунець. Він дуже смачний, і саме в Аврора він продається дві баночки. Далі вже такі б'юті мої штучки, які я дуже чекала. Це ось такий спрей для тіла від Tesori de Oriente. Він коштував 194 гривні, щось таке. Дуже цікаво, як він пахне. Давайте прямо зараз. Я не витримую дійсно чекати. Кажуть, що він пахне якоюсь такою свіжістю. Я обожнюю такі запахи. Так. Дійсно, запах такий, а свіжої білизни після прання. Дуже класний. І з таким самим запахом я замовила гель для душу. Це білий мускус, наскільки я пам'ятаю. Усі взагалі фото я прикріплю на відео для вашої зручності. Я взагалі не так уявляла цей запах. Я не знаю, як це білий мускус, але дійсно мені нагадує якийсь запах свіжих квітів. Дуже приємний. Не знаю, наскільки він буде стійкий. Якщо хочете побачити на нього більш такий детальний огляд, детальний затест, пишіть про це в коментарі, і я, авжеж, це зроблю. Цьомки-бомки, дякую, що подивився це відео. Підписуйся на мій аккаунт. Все. Па-па!